Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хотіла продивитися питання, яке задала моя підписниця. Це чи буде Запоріжжя з водою? Тому що катастрофічно пише, що міліє Дніпро, і що буде за ситуація у Запоріжжі іменно з водою. Тому давайте продивимося, чи буде вода у Запоріжжі? Чи буде вода у Запоріжжі? Так, чи буде вода у Запоріжжі? А ви тим часом, поки я роблю розклад, підпишіться на мій канал, буду дуже вдячна. А якщо поставите вподобайки, буду ще вдячніше вам. Так, давайте подивимося, чи буде Запоріжжя з водою. Чи буде Запоріжжя з водою? Рицарь Пентаклів. Ну, знаєте, ще буде. Буде, знаєте, можливо, якось це ще буде процес довготривалий. І він буде якось вирішуватися. Туз Пентаклів говорить, що ще ресурс буде. Знайдуть ті ключі, які, дивіться, ось туз Пентаклів, і бачите, в цьому питанні тут ключик і замочна скважина. Тобто знайдуть, є ці ключі вирішення цього питання, ресурс буде. Тобто триматимуть у руках цей ресурс. І далі карта Сонце говорить про те, що ну, все буде, буде так, здійснення бажань, буде все те так, як хочеться. Імператриця говорить про плодючість, про плодовитість, що це розширення, ріст, тобто буде однозначно вода у Запоріжжі. Тому не переживайте, не турбуйтеся. І карта пуста випала, бачите, пуста карта говорить, що ну, це питання просто, ну, воно таке неважливе, тому що ну, карта говорить, зупинися, тобто все буде, все ти вже зрозуміла, ти вже все сказала, отак ще карта говорить. Так, ну давайте подивимося, як же вирішить цю проблему. Як вирішать проблему з водою у Запоріжжі? Як вирішать проблему з водою у Запоріжжі? Десятка мечів. Тут якесь іде зачищення, щось іде завершення чогось, якогось процесу завершення.
Єрофант, прийняті мудрі рішення будуть, прийняті мудрі рішення. Тут прямо і карта допомоги на дні колоди. Тобто тут якісь іще будуть прийняті рішення, за допомогою якоїсь допомоги буде вирішено це питання. Шестірка мечів. Щось знайдуть якісь нові альтернативи. Щось, можливо, якось будуть застосовувати якісь методи інші. Ну, дивіться, карта оборони. Тобто тут будуть з цим боротися, будуть цю проблему вирішувати. Будуть цю проблему вирішувати. Карта закоханих говорить, що ну, тут буде вибір. Як цю вирішувати проблему, буде вибір. Буде якось ну, влада, да, вибирати, що тут буде по влюблених. Прийняті будуть, бачите, якісь рішення. Тут королева мечів, вона все розрулить, вона знає все чітко, як робити. Тому все тут, ну дивіться, знову знайдуть ключ, знайдуть ключ. У вирішенні цього питання знайдуть ключ. Тобто буде вода, не переживайте, і ключ знайдуть до того, як це зробити, щоб Запоріжжя не залишилося без води. Тому такий був коротесенький розклад на Запоріжжя, на воду. Ставте вподобайки, якщо сподобалося, а також можете пересилати відео своїм друзям та знайомим на Telegram або Viber через таку стрілочку, яка є під відео. А також під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал, тому рада буду вас бачити й там. На все добре, дякую за увагу. Знайте, що Україна перемогла. Бережіть себе.